Амінь.
Я приходжу, Господь, до Тебе, щоб перед Твоїм лицем серце відкрити. Не залишай мене без милості своєї, щоб під тінню крил Твоїх мені жити. Мені так хочеться сказати: прости за все беззаконня, що чинив. Я розумію, що мій Господь, що без Тебе мені нікуди йти. Лише Ти з хреста в моє життя любов свою пролив. Молю, наповни життя моє благоговінням, щоб серце перед Тобою тріпотіло. Вилий, Господь, своє благословіння, щоб прокляттю місця в ньому не стало. Не допусти іти проти рожна, і духа благодаті від мене не відніми, щоб став я чашею, наповненою Тобою до краю, і здатним в життя людей свідчення Твоєї любові нести. Серце чисте і радісне створи, Господь, в мені. Навчи всім життям Тебе прославляти, щоб духом радів я у Тобі, і на мені печать Твого викуплення постав Ти. Очисти, Господи, від усякої нечистоти, нехай Твій мир до нас прийде, в Тобі лише нема і тіні зміни. Ти той, хто був і є, і хто гряде. Слава Господу нашому Ісусу Христу! Господь близько, Господь гряде.
Алілуя.
Слава Господу!
Амінь, амінь, брат.